Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів-дідів. В тобі козацька мужність та відвага соколиків, завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів непохитних трударів. Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та мирний в тяжкий час вкраїнських літ. В тобі завжди є місце і для мене, і для мільйона молодих сердець, що прагнуть, аби тут найкращі гени небесний наш поєднував митець. Харків – це велика сторінка життя.